Портулак – трав'яниста рослина, бур'ян, від якого вельми проблематично звільнитися, і щоб викорінення було успішним, слід знати про ефективні способи боротьби з ним. Якої шкоди завдає портулак? Цей бур'ян розповзаються по землі, має м'ясисті листя і жирні, проникаючи в землю стебла, висота його не перевищує двісті мм. Основні його сили витрачаються на створення міцної кореневої системи. Незважаючи на привабливе цвітіння з червня до середини вересня, жовтими квіточками, від бур'яну варто позбутися швидше, оскільки він заважає повноцінному розвитку культурних рослин. В один грамі знаходиться більше трети з насіння рослини, вони, розвіявшись кругом, здатні давати сходи протягом десяти років. Як позбутися від бур'яну на ділянці? Основне в боротьбі з портулаком – помітити вчасно його у себе на ділянці, потрібно перешкодити бурхливому розростанню бур'янів в городі, не допускати його зацвітання, в іншому випадку від нього буде важко звільнитися. Ця рослина за сезон здатна сходити до чотири разів. Особливо це проявляється при температурі, що перевищує два п'ять нуль Ц після дощів або поливів посаджених культур. Тому слід регулярно оглядати свою ділянку. При виявленні невеликих товстих паростків бур'яну потрібно починати боротьбу з ним. Прополка грядок – одним з механічних і трудомістких методів позбавлення від портулаку в городі є регулярна прополка ділянки, вироблена тільки вручну. Паростки бур'яну добре висмикувати з вологої землі. Не можна чекати, поки вони зміцніють. Портулак потрібно виривати з коренем і складувати в окреме сухе місце, щоб він не зміг знову дати коріння і розмножитися. Краще його спалити, коли підсохне, використовувати для прополювальних робіт культиватор, сапу. Інші садові інструменти не рекомендуються, оскільки надрив або надріз бур'яну може сприяти розмноженню його на ділянці. Навіть невелика частина пошкодженого стебла, що залишилася в землі, може швидко дати коріння. Прополку слід починати з середини квітня, глибоке перекопування ґрунту. Цей спосіб ефективний при очищенні городу від такого бур'яну і перешкоджає сильному розростанню портулаку. Перекопування виробляють рано навесні чи пізно восени. Насіння бур'яну проростають, перебуваючи в землі на глибині один п'ять два см. Коли ж при перекопуванні насіння виявляться нижче цього рівня, вони не зможуть прорости. Застосування поливу. Власники ділянок використовують ще один метод для боротьби з цим бур'яном рослиною. Навесні до початку посадочних робіт землю, де раніше ріс портулак, перекопують, потім поливають її мінімум раз в день. Через три-сім днів можуть з'явитися перші сходи бур'яну. Їх слід видаляти повністю протягом два тижнів до посадки рослин. За цей час всі приховані насіння портулаку вже з'являться, і їх можна буде знищити. Мульчування. Назавжди позбутися від портулаку можна за допомогою мульчування ґрунту. Мульчею служить солома, Тирса, сіно, гравій, чорна плівка – останній варіант боротьби з портулаком особливо ефективний, оскільки мульчування сприяє також розвитку культурних посадок, зберігає температурний режим ґрунту, оберігає землю від перегріву, висихання. Висота шару мульчі повинна бути не менше п'яти сантиметрів. Хімічні засоби. Позбутися повністю від портулаку можна за допомогою покупних гербіцидів, в такому випадку ефективний раундап в поєднанні з лазуритом або октигеном. Спочатку, відповідно до інструкції, розводять у воді раундап і додають до нього другий обраний препарат, цим розчином ретельно оприскують гряди з бур'яном. Краще вносити гербіциди восени після того, як зібраний урожай. Із застосуванням гербіцидів портулак пропаде через один-два тижні, якщо залишаться живі відростки бур'яну, обробку повторюють. Гряди, де знаходився бур'ян, можна обробити ураганом, щоб уникнути проростання насіння, які можуть проклюнутися після поливу або дощу. Дозування застосовуваного гербіциду здійснюють відповідно до інструкції, що додається. Цими ж гербіцидами обробляють зірваний і зібраний в купу бур'ян. Інший спосіб позбавлення від портулаку – позбавлятися від портулаку можна не викорінюючи його, а використовуючи його корисні властивості для своїх потреб. В інтернеті є чимало народних рецептів, в яких присутній портулак, завдяки його аромату салати і супи стають смачнішими. Портулак застосовують як лікувальний засіб для поліпшення роботи серця, розширення судин, загоєння ран. Якщо на ділянці з'явився портулак, позбутися від нього можна, застосовуючи будь-який наведений вище спосіб.